Ніколи вже не буде, як раніше, це наша доля, не жахливі сни. Ми стали на одне життя сильніші, ми стали поколіннями війни.
Дякуємо усім, хто стоїть на захисті нашої батьківщини. Дякуємо, що оберігаєте нас від ворога.
Дякую, що завдяки вашій силі і вашій сміливості я маю можливість ходити в школу, здобувати знання і жити у вільній країні.
Дякую, що в навіть найскрутнішу хвилину не здалися і боролися за нас.
Ви мої герої.
Я не знаю ваших імен, але я звертаюся до кожного захисника України. Я вам дуже вдячний, що ви захищаєте нашу неньку.
Дякую тобі, що в моєму місті не йдуть бої. Дякую за стійкість, мужність і відвагу.
Господь охороняє тих, хто захищає батьківщину.
Дякую вам за спокійний сон і мирне небо, за мужність, за те, що ви є. Нехай Господь Бог оберігає вас. Ви найкращі у світі. Повертайтеся живими. Я і вся Україна чекає на вас з перемогою.
Ви найсильніші і найкрутіші в світі.
Ви в нас найкращі, найліпші, найсильніші, наймужніші. Дякуємо вам, що ви нас бороните.
Мій хресний нас захищає за те, щоб ніколи на світ не був неволі, за мирне небо, за життя усіх-усіх людей на світі. Дякую, що ти нас захищаєш і рятуєш світ від неволі.
Я хочу вам подякувати за те, що захищаєте нас.
Я дякую вам за вашу мужність, за спокійний сон, за мирне небо. Бажаю повертатися з перемогою живими і здоровими. Дякую за те, що ти ризикуєш життям, щоб зберегти наші.
Дякую за те, що ми маємо можливість вчитися, і дякую, що ви нас оберігаєте.
Дякую, солдати, за життя.
Хай Бог вас береже. Ангели-охоронці захищають від ворожих куль та снарядів.
Ми молимось, живими повертайтесь.
Дякую за спокійний сон.
Бережи себе і повертайся з перемогою.
Я бажаю, що ви витримались на фронті і з вами все було добре.
Вами пишаємось і віримо безмежно, будемо вільні ми й незалежні.
Дякую за кожен новий день.
Дякую, дорогі воїни, за те, що ви захищаєте нас, за вашу мужність, силу і впевненість. І що ви не підпускаєте далі нашого ворога.
Низький уклін вам і велика подяка.
Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої.
Я пишаюсь тобою і твоїми вчинками. Дякую.
Не вистачить слів, щоб висловити всю вдячність за те, що ви робите для нашої країни і свого народу.
Дякую тобі, що захищаєш мене і мою землю.
Нехай Господь Бог вас оберігає, ангел-охоронець закриє вас своїми крилами від лихих куль і снарядів.
Віримо в вас, любимо вас, чекаємо вас удома з перемогою.
Низький уклін героям України, що захищають нас від ворогів, і тим, хто на війні загинув, їм світла пам'ять, слава навіки.
Нехай міцніє і процвітає наша держава, тому що ми непереможні. Низький уклін вам і тричі слава, українські захисники!
Борітесь, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Слава Україні!
Слава нашим героям! Слава З С У! Ми в вас віримо, ви найкращі!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Вам слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Нехай Бог вас оберігає щохвилини. Дякуємо.
Дякую, це вам.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги.